Доброго дня всім. Вітаю.
Привіт.
Мене звати Сід Бідасарія. Я інженер у команді Claude Code. Сьогодні ми трохи поговоримо про S D K Claude Code і про GitHub Action для Claude, який щойно був анонсований сьогодні. Класно. Тож трохи про порядок денний. Ми зробимо короткий вступ до S D K, щоб показати кілька прикладів, як почати роботу та як користуватися S D K. Потім ми перейдемо до живої демонстрації GitHub Action, що має бути цікаво. GitHub Action був створений на основі S D K, тож він покликаний стати джерелом натхнення для тих речей, які ви можете робити за допомогою Claude Code S D K. Потім ми розглянемо деякі більш просунуті функції S D K, G E M, а потім ми закінчимо тим, що ви всі налаштуєте дію Claude GitHub, GitHub Action у своїх репозиторіях, щоб ви могли почати її використовувати та будувати на її основі. Хм, круто. Власне, перш ніж ми почнемо, чи можна мені підняти руки? Скільки людей використовували Claude Code? Гаразд, це багато людей. І е, е, з тих, хто користувався Claude Code, скільки з вас використовували Claude Pi або знають, що це таке? Гаразд, гаразд, значно менше людей. Добре знати. Гм, якщо у вас не встановлено Claude Code на вашому ноутбуці, ось як його отримати. А, я б порадив вам встановити його на свої ноутбуки та слідкувати за процесом. А, будуть частини цієї, цієї розмови, за якими буде корисно стежити. А потім, якщо ви не хочете, то вам не потрібно. Все добре. Це майстерня? Круто. Отже, що таке S D K Claude Code? Це спосіб програмного доступу до можливостей агента Claude Code в безголовому режимі. Це потужно, тому що це новий тип примітиву і новий тип е, будівельного блоку, який дозволяє створювати додатки, які раніше були неможливі. Речі, які ви можете робити з цим S D K, це надзвичайно прості речі для початку. Наприклад, ви можете використовувати його як інструмент Unix. Філософія Unix подібного інструменту – це те, що справді робить Claude Code потужним, адже ви можете підключити його будь-де, де можна запустити Bash або термінал. Тобто ви можете використовувати його у своїх Unix пайплайнах, ви можете передавати дані в нього, виводити дані з нього, створювати складні ланцюжки та подібні речі. Потім ви можете будувати C I-автоматизацію на його основі, тобто ви можете доручити Claude перевіряти ваш код. Дехто навіть змушує Claude писати для них нові лінтери, тобто Claude може перевіряти ваш код на стиль. Якщо є якісь специфічні речі, які ви не можете визначити програмно, ви можете доручити це Claude Code. А ще можна переходити до більш складних застосувань. Тобто, якщо ви хочете створити власного чат-бота на основі Claude Code, це цілком можливо. Якщо ви хочете, щоб Claude Code написав для вас код у новому середовищі або у віддаленому середовищі, ви також можете створювати такі застосунки.
І нарешті, це лише кілька функцій. Ми поговоримо детальніше про функції на наступних слайдах. Незабаром у нас з'являться S D K або обгортки для Claude Code S D K на Python і TypeScript. Тож це має значно спростити для вас використання та розробку на його основі. Давайте перейдемо до кількох базових прикладів. Викликати Claude через Claude Code S D K так само просто, як написати Claude P і додати рядок із запитом до Claude. У цьому прикладі я прошу Claude написати генератор послідовності Fibonacci. І якщо ви помітили, я також додаю allow tools write, що дозволяє мені проактивно надати доступ до інструменту запису, щоб Claude міг записувати файли у мою файлову систему. І ще одна річ, яку я люблю робити – передавати логи у Claude. Ви можете виконати cat log або cat app log і передати це у Claude P. Я не люблю переглядати логи вручну, тому я досить часто так роблю. І, як бачите, Claude досить добре підсумовує, у чому були помилки в логах. І так само, якщо ви схожі на мене, я просто не можу зрозуміти вивід ifconfig. Я досі не знаю, що це означає, але Claude знає, і він робить це за мене тут. І нарешті це, власне, те, що змушує S D K працювати, так? У нас є формат виводу. Якщо ви використаєте output формат JSON, Claude Code насправді видасть результат або свою відповідь у форматі JSON замість звичайного тексту. І ви можете розпарсити цей JSON і будувати щось на його основі. Ми ще детальніше поговоримо про те, що можна робити з цим JSON, але я хотів навести цей приклад. Тепер давайте перейдемо до значно складнішого прикладу, це Claude GitHub Action. Claude GitHub Action був створений на основі S D K, і його можна використовувати для рецензування коду. Його можна використовувати для створення нових функцій, його можна використовувати для сортування багів і так далі. Це також проект з відкритим кодом, тому я додам посилання наприкінці виступу, щоб ви могли переглянути вихідний код і надихнутися, як його використовувати. А зараз давайте перейдемо до живої демонстрації на моєму ноутбуці. Тож я клонував популярний невеликий відкритий е, додаток для вікторин для цієї демонстрації. Ми зараз його запустимо, щоб подивитися, як він працює, а потім попросимо Claude створити для нас щось на його основі. Я просто виконав команду N P M start, яка відкрила мій новенький додаток для вікторин. Він насправді досить класний. Він дозволяє обирати різні категорії, кількість запитань, складність. Я точно виберу легкий рівень. Я погано розбираюся у вікторинах. Тип запитань, а ще є таймер зворотного відліку. А ми насправді не будемо відповідати на ці запитання, якщо тільки хтось дуже не захоче. Будь ласка, підказуйте відповідь, але я просто швидко пройдуся по них, щоб показати вам, як працює цей невеличкий додаток для вікторин.
Ось так. М, не дивно. Ми отримали оцінку F, але це нормально. Ми, отже, це був маленький типу демонстраційний додаток для вікторини, який має відкритий код, і якщо подивитися на проблеми для, для цього репозиторію, ми побачимо кілька дуже цікавих. Є одна проблема, в якій сказано, що нам слід додати підсилювачі для п'ятдесят п'ятдесят усунення варіантів і можливість безкоштовно пропускати питання. Оскільки я погано розбираюся у вікторинах, мені дуже подобається ця функція, і я хочу її реалізувати. І я перед цією презентацією я вже встановив Claude, GitHub Action Claude у свій репозиторій, тож він уже доступний. Але ми також розглянемо, як це налаштувати пізніше. Отже, ось ця проблема. У ній досить мало деталей щодо того, як це реалізувати. Це буквально просто побажання, список бажаних функцій, так би мовити. Тут сказано додати опцію підсилювача в конфігурації для п'ятдесят п'ятдесят усунення варіантів. Щодо пропуску питання, користувач повинен отримувати бали, навіть якщо питання було пропущено. І користувачі повинні мати змогу налаштовувати це на сторінці конфігурації. Тут є багато простору для творчості, щоб Claude міг зробити все, що забажає, і мені цікаво побачити, що в результаті буде створено. Тож я скажу, і Claude, будь ласка, реалізуй цю функцію і прокоментуй її. Зазвичай потрібно чотири-п'ять секунд, щоб отримати відповідь, і поки це відбувається, для повноти картини ми також розглянемо ще одну задачу з GitHub. Тут йдеться про таймер для кожного питання. Ми бачили, що у додатку для вікторини був глобальний таймер, але не було таймера для окремого питання, тож саме про це йдеться у цій задачі. Тож давайте скажемо, Claude, будь ласка, реалізуй це завдання, виконавши його якнайкраще. І тепер у нас будуються дві речі. Круто, тож коли я повертаюся до цієї вкладки, ви бачите, що Claude відповів коментарем до цього питання на GitHub, зазначивши, що він працює. Також є посилання на виконання завдання, тобто на запуск GitHub Action. Якщо я натисну на нього і відкрию логи, то побачу, що там відбувається багато всього. Ви можете побачити весь цей вивід у форматі JSON. Це надходить із S D K. Ми не будемо надто заглиблюватися в цей JSON, адже вручну його розбирати не дуже цікаво, але тут ми бачимо, що для нас також створено список справ. Тепер Claude фактично пройде цей список справ і спробує реалізувати функцію PowerUp. І так само для таймера запитань він зробить щось подібне. Ще одна річ, яку нам слід тут зробити, це те, що вже відкрито кілька пул запитів для цього репозиторію. Давайте попросимо Claude переглянути або змінити деякі з цих пул запитів просто для розваги. Ось цей, наприклад, змінює колір фону на синій.
Гаразд, насправді мені більше подобається зелений, тож я просто скажу: добре, Claude, будь ласка, зміни це на зелений. Це досить просто, і я майже впевнений, що Claude це зробить, але я просто хотів показати вам, що він також може е, додавати коміти до вже відкритого пул-запиту. Отже, це займе кілька хвилин, і поки це виконується, давайте повернемося до презентації, а потім наприкінці перевіримо, як просувається процес. Гаразд, чудово. Давайте трохи детальніше розглянемо можливості S D K. Коли ви викликаєте Claude P, за замовчуванням він не має жодних прав на редагування чи руйнівних дій, що добре з точки зору безпеки, але не дуже зручно для виконання реальних завдань. Саме тому існує опція Allow Tools, яка дозволяє попередньо налаштувати Claude з будь-якими дозволами, які, на вашу думку, можуть знадобитися йому в майбутньому для виконання конкретного завдання. У цьому випадку, в першому прикладі, ви бачите, що я надав йому дозволи, дозволи Bash на виконання команд N P M run build, N P M test і інструмент write. Це гарний набір дозволів, оскільки це дозволяє Claude самостійно перевіряти те, що він пише, збирати ваш проект, тестувати його, а потім продовжувати писати. Хм, аналогічно для M C P, якщо у вас е, налаштовано M C P сервери, ви також можете дозволити список цих M C P інструментів. Отже, це дуже схожий, дуже схожий процес. Тоді структурований вивід. Ми вже бачили приклад структурованого виводу як із журналів дій GitHub, так і з того маленького скріншоту, який я вам показав раніше, але тут є два режими. Є потоковий JSON та JSON. Це воно робить саме те, що і звучить. Якщо ви виберете потоковий JSON, то повідомлення будуть надходити до вас у міру їх появи, тоді як JSON просто надасть вам одну велику суцільну JSON-структуру наприкінці. І саме розбір цього JSON і побудова на його основі – це те, як ви можете використовувати Claude Code S D K і е, створювати функції для своїх користувачів. Також ви можете налаштувати системний підказ. Тож е, ви можете використати System Prompt, говори як пірат, і Claude Code буде говорити як пірат протягом усього вашого дня, що насправді досить весело. Якщо ви ще цього не робили, я б порадив вам спробувати. У нас також є кілька функцій взаємодії з користувачем, вбудованих у S D K, і це означає, що перша з них там – це відновлення стану сесії. Отже, коли ви викликаєте Claude з параметром P у режимі структурованого виводу або JSON, він повертає ідентифікатор сесії. І е, цей ідентифікатор сесії корисний, тому що ви можете потім звернутися до нього, щоб повернутися до того самого контексту, який мав е, Claude, коли завершив цей процес.
Отже, зберігаючи ці ідентифікатори сесій і відстежуючи їх, ви можете створювати а, інтерактивні функції для користувачів. Наприклад, коли користувач щось каже, ви передаєте це Claude, Claude повертає відповідь, і тепер ви хочете, щоб користувач надав зворотний зв'язок щодо цієї відповіді. І саме так це дозволяє вам створювати такі набори взаємодій у ваших додатках. А тепер останній пункт, і він насправді досить цікавий, до того ж це досить недавня функція. Це Permission Prompt Tool. Ми трохи говорили про те, як надавати е, Claude дозволи за допомогою прапорця Allowed Tools, і це вимагає попередньої конфігурації. Але що, якщо ви не хочете цього робити, тому що не знаєте, які інструменти Claude захоче, е, які інструменти Claude може захотіти використати в майбутньому? У такому випадку ви можете використати Permission Prompt Tool і передати керування дозволами на M C P сервер. Тобто ви можете в реальному часі запитувати у користувачів, чи хочуть вони прийняти або відхилити інструмент, і M C P сервер може взяти це на себе, замість того, щоб намагатися передбачити, які інструменти дозволені, а які ні. Це досить нова функція, і ми будемо раді отримати ваші відгуки, якщо ви спробуєте її використати. Гаразд. Давайте, давайте повернемося до нашої демонстрації і подивимося, що зробив Claude. Гаразд. Отже, це проблема з увімкненням живлення. Ми бачимо, що Claude справді переглянув свій список справ. Е, гаразд. Е, я відкрию P S. Е, тут є посилання для створення P R, я натисну на нього і подивлюся, що з цього вийде. А також створю сам pull request, щоб нам було простіше його переглядати. Я насправді не дуже розумію, як працює ця кодова база, але все одно переглянемо її, просто щоб побачити, чи все робиться правильно. Отже, ви бачите тут деякі речі, пов'язані з Set Power Up. Виглядає нормально. Гаразд. Тут є якась конфігурація в головному компоненті. Ем, добре. Я думаю, що нам слід зробити, і що зробить це цікавішим, це, це просто взяти цю гілку локально і подивитися, що зробив Claude, бо ми точно не зможемо е, зрозуміти, що саме він зробив за той короткий час, який у нас є. Отже, я повертаюся до свого терміналу, е, роблю fetch, переходжу на гілку, яку щойно створив Claude, і перезапускаю наш процес. Гаразд. Чудово. Схоже, тепер у нас є розділ Power Up внизу нашої сторінки налаштувань, і це невелика галочка. Мені подобається ця деталь. Ми залишимо обидва активованими і ні, давай виберемо General Knowledge і давай перестанемо грати в цю гру. Подивимося, що вийшло.
О, класно. Отже, е, бачиш, тут є така маленька кнопка п'ятдесят п'ятдесят внизу ліворуч і кнопка "Пропустити питання" праворуч. Я просто скористаюсь п'ятдесят п'ятдесят, бо не маю жодного уявлення, яка тут відповідь. Хтось знає, що це таке? Cadbury S, да? Гаразд, ось і поїхали. Це має сенс. Cadbury, так. Гаразд. Я пропущу це, а потім давайте просто швидко переглянемо інші заради значної економії часу. Гм, гаразд. Я думаю, що це буде дуже корисно для нас. Гаразд. Е, все ще отримав двадцятку, все ще отримав двадцятку, але в нас є, в нас є одна, е, одна правильна відповідь, е, що краще, ніж жодна правильна відповідь. І так, гадаю, так, воно нас обдурило, це було добре. Але так, я маю на увазі, здається, що це спрацювало. Я думаю, що тут точно можна зробити ще більше. Ми могли би, наприклад, показати, на яких питаннях ми використали підсилювач тут, і точно є ще багато, що можна зробити. Але на найпростішому рівні, я думаю, Claude зміг виконати завдання, яке ми йому поставили, і це захоплює. Ось у цьому і полягає сила GitHub Action, тому що вам не потрібно запускати це на власній інфраструктурі. Ви буквально можете просто залишити коментар у треді. Будь ласка, збудуй це для мене. Воно використовує е, ваші, ваші GitHub Action Runners і просто виконує завдання. Давайте також подивимось на P R, у якому ми йому сказали змінити з синього на зелений. Тут усі кольори вказані у hex-кодах, тож давайте подивимось, що саме він зробив у комітах. Отже, ми бачимо два коміти, і Claude додав останній, щоб змінити колір із синього на зелений. І він зробив це у всіх трьох місцях, де був визначений цей колір, що просто чудово. Гм, гаразд. Я не буду розглядати останнє питання на таймер, бо в нас може закінчитися час. Але, сподіваюся, це дасть вам уявлення про те, що може зробити для вас дія Claude GitHub. Давайте, давайте повернемося до презентації. Гаразд. Отже, підсумовуючи, дія Claude GitHub у тому вигляді, в якому вона реалізована сьогодні, може читати ваш код, може створювати для вас pull request з GitHub Issues, як ми щойно бачили. Вона може створювати коміти для вас, тобто якщо у вас вже є pull request і ви робите коментар або коміт, вона може додати коміт до існуючої гілки чи pull request. Вона може відповідати на запитання. Вона не обов'язково щось робити, вона може просто відповідати на ваші запитання. Якщо ви щось не розумієте, ви можете сказати: "Гей, Claude, як це працює?" І отримати відповідь на своє запитання. І, звісно, вона може робити рев'ю вашого коду. Найкраще у всьому цьому те, що вам не потрібно дбати про інфраструктуру. І вона працює на е, існуючих е, GitHub Runners, які е, майже всі вже налаштовані, якщо ви використовуєте GitHub Actions. Тож це дійсно зручно, я, вам не потрібно перейматися інфраструктурою.
Гаразд. Отже, як були створені ці actions, так? Вони мають, можливо, я вже згадував, що ці actions були побудовані на основі S D K. Отже, S D K дійсно є основою, на якій були побудовані ці actions, а поверх нього ми маємо ще дві інші actions. У нас є action для Claude Code Base. Це тонкий шар, який просто реалізує частину, що взаємодіє з Claude Code, і повертає відповідь від Claude Code. А потім у нас є ще одна action поверх цього, яка називається P R Action, і ця action відповідає за всі ті цікаві речі, які ви бачили у P R. Вона відповідає за створення коментарів, за список справ, за правильне відображення, за додавання посилань на P R та подібні речі. Отже, це, так би мовити, три шари, на яких усе це побудовано. І базова action, і P R action є з відкритим кодом, тож я би порадив вам е, переглянути їх, надихнутися тим, як це працює, і, можливо, це підштовхне вас до нових ідей. Так. І нарешті ви вже сьогодні можете встановити абсолютно новий і дуже потужний Claude GitHub Actions. Найпростіший спосіб зробити це – відкрити Claude Code у терміналі, у репозиторії, в який ви хочете його встановити. І коли ви відкриєте е, Claude Code, просто введіть install GitHub Action, і це запустить е, зручний процес, який проведе вас через налаштування вашої GitHub Action і допоможе її об'єднати. Отже, кінцевим результатом цього буде pull request, який е, міститиме YAML файл для вашої GitHub Action. Після того, як ви його об'єднаєте та налаштуєте свої A P I-ключі і інші параметри, ви готові до роботи, можете починати тегати Claude і використовувати Claude так, як ми щойно це зробили. Невелике застереження. Якщо ви користувач Bedrock або Vertex, інструкції дещо відрізняються та є трохи більш ручними, тому, будь ласка, перегляньте документацію. Документація Е Е досить вичерпна в тому, що допомагає вам налаштувати дію GitHub як для Bedrock, так і для Vertex. Круто. Зрештою, ресурси. Це ресурси для того, про що ми говорили сьогодні. Якщо хочеш сфотографуватися, то давай. Репозиторії з відкритим кодом як для базової дії, так і для дії Claude Code є тут, і нам також дуже подобаються ваші відгуки. Тож, якщо у вас є якісь відгуки щодо S D K, GitHub Action або Claude Code, будь ласка, перейдіть до нашого публічного репозиторію Claude Code на GitHub та повідомте там про проблему, і хтось перегляне її та зв'яжеться з вами. Круто. Це все, що в мене є на сьогодні. Дякую, що приєдналися, і сподіваюся, що ви гарно проведете решту дня.